Вітаю на каналі КриптоШкола. Сьогодні у відео розглянемо основні події, які відбудуться у світі криптовалют поточного тижня. 23 жовтня Hedera планує провести важливе оновлення своєї основної мережі до версії 0.54. Очікується, що під час оновлення будуть інтегровані нові функції для підвищення ефективності транзакцій, покращення взаємодії з децентралізованими додатками та оптимізація роботи смарт-контрактів. Оновлення займе близько 40 хвилин, протягом яких мережа буде тимчасово недоступна. Hedera – це публічна розподілена мережа на основі технології Hashgraph, яка забезпечує швидкі, безпечні та енергоефективні транзакції. На відміну від традиційних блокчейн-мереж, Hashgraph використовує інший підхід до досягнення консенсусу, що дозволяє досягати тисяч транзакцій за секунду з мінімальними комісіями. 23 жовтня компанія Ubisoft готується до запуску своєї першої Web3 гри під назвою Champions Tactics Grimoria Chronicles, який відбудеться на блокчейн-платформі Oasys. Це покрокова PvP гра, де гравці створюватимуть команди чемпіонів для стратегічних боїв один проти одного. Однією з ключових особливостей гри є використання Web3 технологій, які дозволяють гравцям володіти цифровими активами, зокрема унікальними чемпіонами, кількість яких обмежена. Гравці зможуть торгувати, змінювати та використовувати цих чемпіонів у своїх стратегіях. Oasys – це блокчейн-платформа, оптимізована для ігрових проєктів, яка пропонує масштабовану інфраструктуру для розробників ігор з нульовими комісіями за транзакції. Ubisoft, відомий своїми хітами, такими як Assassin's Creed і Far Cry, робить серйозний крок у напрямку Web3, інтегруючи блокчейн у свої нові ігрові проекти. 23 жовтня Puffverse офіційно запустить свій новий токен COOK. Ця подія стане завершенням великого заходу під назвою The Ultimate Trilemma, який проходить з 15 по 22 жовтня. COOK буде інтегрований у екосистему Puffverse, де використовуватиметься для різних ігрових механік та транзакцій у рамках 3D метавсесвіту. PuffTap – це інтерактивний 3D всесвіт, відомий як Puffverse, що включає парті ігри з механіками Play to Earn, NFT та криптовалюту PUFF. Гравці можуть володіти і торгувати ігровими персонажами у формі NFT, брати участь у міні-іграх та отримувати нагороди. Boba Network активує хардфорк під назвою Granite 24 жовтня.
Це оновлення покликане покращити безпеку, масштабованість і продуктивність мережі. Всі оператори вузлів повинні будуть оновити свої системи для забезпечення сумісності з новими версіями програмного забезпечення. Boba Network – це Layer 2 рішення на базі Ethereum, яке призначене для підвищення масштабованості та зниження вартості транзакцій. Воно використовує технології оптимістичні ролапси, що дозволяє виконувати операції швидше і з меншими комісіями. Boba також підтримує гібридні обчислення, що дозволяє смарт-контрактам взаємодіяти з позамережевими API. Мережа створена для розробників, які прагнуть масштабувати свої додатки без значного збільшення витрат. Cross the Ages анонсувала випуск нових карт 25 жовтня. Серед новинок буде унікальна карта Ouribo, яка буде захована в стандартних пакунках для ментингу. Гравці отримають можливість збирати ці нові картки, які розширять їхні можливості у грі та підвищать стратегії в бою. Cross the Ages – це блокчейн-гра в жанрі Collectible Card Game, яка поєднує елементи фентезі та наукової фантастики. Гравці збирають, покращують і використовують карти для участі в боях, де стратегія та майстерність є ключовими для перемоги. Гра підтримує механіки Play to Earn, що дозволяє гравцям заробляти на своїх картах і обмінювати їх на NFT або навіть фізичні версії. Merit Circle оголосила про міграцію свого токена MS на новий токен BM, яка розпочнеться 26 жовтня. Користувачі мають можливість обміняти токени MS на BM у співвідношенні 1 до 100. Міграція триватиме до 26 жовтня. BM збереже всю функціональність попереднього токена MS. Merit Circle – це децентралізована автономна організація, яка фокусується на розвитку блокчейн-ігор і мета-всесвітів. Вона створює екосистему для геймерів, інвесторів і розробників, де можна заробляти через Play to Earn моделі. Merit Circle надає інструменти для навчання та розвитку гравців, а також підтримує різні ігрові проекти. Також поточного тижня нас чекають і декілька загальноекономічних подій, які суттєво можуть впливати на ринок. Зокрема, 23 жовтня рішення Банку Канади щодо облікової ставки, що прямо впливає на вартість кредитів і ліквідність у банківській системі, що робить його ключовим для інвесторів і трейдерів. Виступ президента Європейського центрального банку 23 жовтня, коментарі або сигнали від якого можуть викликати коливання на ринку євро та вплинути на економіку єврозони. 24 жовтня будуть первинні заявки на допомогу по безробіттю в Сполучених Штатах. Високий рівень безробіття може сигналізувати про уповільнення економіки, що може змусити центральний банк знижувати процентні ставки, стимулюючи ринки.
24 жовтня показник активності у виробничому секторі Німеччини, найбільшої економіки ЄС, і 25 жовтня показник замовлень на товари тривалого користування у Сполучених Штатах, що відображає рівень споживчої активності і надає інформацію про стан економіки в Штатах, що може вплинути на валютні ринки і ринки капіталу. Дякую за перегляд відео. Надіюсь, було корисно та пізнавально. Буду вдячний за лайк та коментарі, це мотивує робити контент. Також підписуйтесь на канал, попереду чекає багато цікавого.